Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Все буде добре. Зараз важко дуже. Це а, умивають руки, минулі якісь а, домовленості, не викона... не виконали домовленості. Це підвела Європа. Заперечую весь негатив, убираю. Ці люди уходять. Зараз все буде добре. Зміни йдуть. Європа по-іншому буде реагувати. Не так, як звичай. От. Зовсім інша буде відповідь. І ще щось буде відбуватися. Росіяни, я думаю, запустять ракету, вона чи потрапить на територію Європи. Тут може таке бути. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим. Надходить вся необхідна зброя без перешкод. Тут е, важка ситуація. Рашисти дуже сильно обстрілюють дороги, шляхи. Дуже важко дістатися, дібратися до наших людей. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всю авіацію російську, всіх їхніх дронщиків на Покровському напрямку. Більше не можуть застосовувати рашисти дрон. Буде так і так є. Все буде гаразд. Тут дуже хороші карти. Відкриває шляхи дороги нашим військовим на Покровському напрямку. Надходить зброя без перешкод. Буде так і так є. Більше росіяни не можуть обстрілювати. Знищені всі склади з боєприпасами, всі командні пункти. Більше не можуть рашисти застосовувати дрони. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі, зруйновані. Буде так.
Відкриваю шляхи дороги нашим військовим на перемогу. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, скиди, дрони на оптоволокні. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, хай їм в голову прилетить, їх знищить. Буде так і так є. Та буде знищено всіх рашистів, що наступають на Покровськ, і всіх командирів, і хто дає наказ. Не буде все сказане здійснено. От я хочу ще подивитися Лиман, Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть, вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиман? Прошу, вищі сили, скажіть. Не застосовують хитрості, одрізають, відсікають, перекривають шляхи, перекривають постачання. Ще росіяни можуть використовувати заборонену зброю, може це хімічна, може зброя, яка от, може це і F P V-дрони, або мінують, як шляхи дороги заміновано дуже. Угу. І хитрість. Ще присутні люди, які здають інформацію рашистам. Короче, весь негатив убираю, руйную всі плани ворожі. Одвожу, одвертаю на віки вічні, буде так. Ну, вони розраховують на щось, але всі будуть убиті. В росіян не вистачить потужності, не вистачить живої сили. І там на Лиманському напрямку в них поділено декілька напрямків, і там теж у них поразка. На всіх цих напрямках от у них поразка дуже сильно. Повертаю всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, всі вбивства, все, що принесла Росія.
Всі руйнування, гвалтування, катування, все погане, що принесла Росія на Лиманському напрямку. Повертаю їм назад, особливо тим, що дають накази. Вони на собі хай це все відчують. Буде так і так є. Одвожу рашистів від Лимана, одвожу від Лиманського напрямку, від Зарічного одвожу. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають, нападуть. Своїми містами хай таке зроблять, буде так і так є. Все погане назад іде, звідки прийшло, туди вертається і воювати більше не зможе. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей, українців на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть від домівок, від усіх наших військових, цивільних людей, від нашої зброї, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V, дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших людей, поверніть назад. Особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці наступи, хай на нього воно все впаде. І тих, хто виконує ці накази, хто нищить, хто нас вбиває, хай себе вбиває. Буде так і так є. Все назад іде. Отсікаю, одвертаю. І руйнуються повністю всі плани рашистські. Буде так і так є. От. І це в мене об'єднане відео в одне. Я дивлюся захист. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи загрожує тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Скажіть, допоможіть, вищі сили. Прошу допомогти.
Є, зараз може бути дуже сильна агресія заради агресії. Це прояв просто, е, ну, тут карта така, яка може свідчити про таку приступ, психічний приступ, от припадок такий. І агресія заради просто руйнації, і може бути постраждати е, старе місто, е, центр, це, центр, ще порти, місто на воді, да, це може бути Одеса. От, і старе місто, може Львів, ну, культурні міста, да, от, культура. От так. Руйнація може бути. Ну, наші військові до цього підготовились. Вони знають, що готується така атака. Руйнує всі плани ворожі, і рашисти намагаються перегрузити наші сили, щоб не змогли повністю закрити небо. От, але вперед, ну, очікують військові на це. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян на найближчий час щодо України? Що будуть робити? Ой, так, дивіться, це їм нічого не допоможе. В рашистів поразка. Вони несуть сильні, дуже сильні втрати. Вони складають руки, в них бунт, як дезертирство дуже сильне. Вони втрачають, військові уходять, не, не будуть у них воювати, дезертири. Все буде гаразд. Нам стане легше в плані зброї. І це дуже хорошо.
А, і ще наші люди навчаться. Отут вийшла карта, коли лю... наші люди навчились. Нам стане легше, у нас якась зброя буде, яку навчились використовувати, що було важко без неї. Ну, все буде гаразд. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються дороги і шляхи. Україні надається зброя з усього світу, великі потоки, іде зброя в Україну для перемоги над, над рашистами. Повертаю всі біль, сльози, страждання, всі руйнування, гвалтування, все лихо, що нам принесла Росія, повертаю їм назад. Хай самі з собою таке роблять. Все, що нам бажали, хай собою зроблять. Буде так і так і є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Повністю знищується вся військова інфраструктура в Росії. Все буде. Відкриваю шляхи дороги для наших військових на перемогу над росіянами. Буде так і так. Все буде гаразд. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть всі негативні програми, привороти, мороки, морочки. Більше ніщо не заважає нашим Україні отримувати, нашим військовим українцям отримувати зброю вчасно, у великій кількості. А навіть більше, ніж нам треба, буде так і так є. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. Надходить зброя, закривається небо над Україною, над нашими містами військовими. Над нашими військовими на фронті закрите небо. Міцний захист буде так і так є. І також прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, від усіх наших українців, на, на, наших міст, містечок. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, півдрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптоволокні одвожу, одвертаю, отсікаю.
Повертаю назад, звідки їх запускають. Хай у них на взльоті все і вибухає. Буде так і так є. І в голову прилетить тому, хто дав команди, хто дав накази. Буде так і так. Більше рашисти не можуть воювати, складають зброю, тікають, самі себе хай повбивають, буде так. От, так що все має бути добре. Ми готові. От такі карти виходять, що ми готові. І Європа. От. Має все бути добре. Дякую за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую ще раз за увагу. Бережіть себе, прислухайтеся, будьте дуже обережні. І до зустрічі!